Протягом тижня команда у складі координаторів євроклубів, інформаційних центрів ЄС та експертів Team Europe Україна здійснили навчальний візит до країн Центральної та Східної Європи, а саме Словаччини, Австрії та Угорщини.
Для мене особисто ця поїздка стала інсайтом у європейські процеси, які відбуваються зараз в Україні, і можливість зустрітися із дипломатами найвищого рангу.
Сказати, що враження дійсно було найбільш потужні від зустрічі двох послів. Це амбасадори ЄС в ООН і амбасадор ЄС в ОБСЄ. Це дійсно ґрунтовні дипломати, вони на боці України, вони роблять все, що потрібно Україні для того, щоб ми вступили в Євросоюз і для того, щоб війна справедливо була завершена.
В університеті Відня ми відвідували центр документації. Це чудова можливість для розвитку для студентів, для науковців, оскільки вони мають можливість отримувати фахові знання про Європейський Союз.
Я, певно, зрозуміла для себе, яким чином нам треба комунікувати з студентами для того, щоб їх максимально залучати до участі в різних заходах, про те, як залучати студентів з інших спеціальностей, про те, як допомагати науковцям, в тому числі отримувати інформацію з європейських джерел, і про те, як ці джерела наповнювати і самі відповідно наповнюватися.
Під час відвідування центру Europe Experience в місті Відень ми мали змогу побачити сучасні інтерактивні методи і форми роботи з молоддю, які ми би також прагнули застосовувати в своїй діяльності.
Кожна зустріч була цікавою, унікальною та змістовною по-своєму. Проте найбільше мені запам'яталась зустріч у представництві Європейської комісії в Угорщині в місті Будапешт. В самому серці міста знаходиться сучасний, прозорий, надзвичайно стильний офіс цієї установи, де проводяться змістовні, цікаві навчальні заходи для всіх бажаючих про Європейський Союз.
Для України зараз є дуже важливим досвід роботи інформаційної мережі Europe Direct. Для нас дуже важливо мати постійну інформаційну присутність, можливість професійно розповідати про можливості Європейського Союзу, про цінності, про те, яким чином сьогодні Україна має інтегруватися до Європейського Союзу. Тому цей досвід, я впевнений, допоможе і мені професійно працювати, а також взагалі систематизувати роботу інформаційних мереж ЄС в Україні.
Парламентська бібліотека та депозитарій ЄС – це взагалі щось неймовірне. Там поєдналася багаторічна історія, великий бібліотечний фонд, сама атмосфера, піклування про людей. І найголовніше, що там було багато молодих людей, які працювали з літературою, які отримували знання.
Хочу поділитися своїми враженнями про відвідування представництва Європейської комісії у Словаччині. Нам дуже ґрунтовно і дуже змістовно розказали про мету і завдання цієї європейської інституції, про те, як вони поширюють серед різних цільових аудиторій знання про Європейський Союз. Ми познаходили багато паралелей із своєю роботою, тому що насправді багато івентів, які ми побачили у представленні цих дипломатів, ми направду реалізуємо у своїх регіонах, ми направду втілюємо у своїй діяльності.
Думаю, що я буду щирою, якщо в першу чергу подякую представництву Європейського Союзу в Україні за велику можливість і натхнення бути в складі делегації навчального візиту в Словаччині, Австрії та Угорщині.
Хочу подякувати за цей неймовірний досвід команді організаторів. Це пані Вікторія Давидова і її колеги, і вся команда, яка займалася організацією цього візиту. Це було неймовірно, це було надихаюче, і це було про наш розвиток і про можливість надалі розвиватися разом, спілкуватися з однодумцями, поширювати свої знання про Європейський Союз, адже разом ми Європа.